Цвіте газанія. Ось поки сонечко, вона і відкривається. Ця закрилася, не цвіте. Щось не цвіте моя рожева панда. А, ось цвіте. Щось така кволенька вона цього року. Зовсім квола. То минулого року, ну вона перший рік у мене тут сиділа, то вона так цвіла, не перестаючи. Ой, а це що таке? Щириця не похожа на амарант, я маю на увазі. А цього року, подивіться, не цвіте. Ну, не цвіте, як хоче. Сидить та й сидить, хай сидить. І ось така у мене газанія є. Ось така. Як вона дружненька. Вона вже збирається ховатися. От бачите, ну скільки вона поцвіла. Сьогодні відкрилася. Це оця сосонка, що я розділила вчора, висадила. Чи позавчора. Казала, як можна не помітити. Ось такий дощ у нас був, такий дощара у нас був, що навіть не заполонив моє озеро. Геть зовсім немає води. Бачите, якби була там вода, там би було бджіл багато. Так, а я зараз подивимося, німфейка тут є. Вона там була, я бачила. Пуп'яночок був, може, я його сплутала з листячком. Тепер... А, ось він. Ось він, ось, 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 ось. Не сьогодні, завтра. Ні, сьогодні точно не буде. Завтра може. Завтра, післязавтра може буде. Ну, в мене однакові. Оце щось я насіяла. Що це таке? Хто зна? Я й не пам'ятаю, я повикидала ті папірці, пакетики. Я плету інтригу рослинам своїм. Оце буду сьогодні тут, подивіться, що робиться. Азалії не витримують цього вітру. Гляньте, він їх обвітрює. Я поставила оці баклажки, гляньте, але це не рятує. Треба їм тут робити і оцю ширму треба прибирати. Треба їм тут робити затишок. Затишок. Ну і цим. І цим рослинкам також буду плести сьогодні. Подивіться, яка вона гарна. Це, мені здається, Геркулес. Не знаю, треба подивитися по інтернету, зрівняти те, що я купувала. І ось тут я плету інтригу. Зібрала оцю мішковину. Ось так я буду заплітати виноградом ці рослинки, щоб на них не попадало сонечко.